Привіт! Рада бачити тебе на своєму каналі. Мене звати Аліна. Я побачила, що вам дуже сподобалось відео, де я робила огляд на топ три ферми ХейДей. Я це відео знімаю двадцять четвертого серпня. Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України. Всіх вітаю з цим святом. Бажаю нам якнайшвидше здобути перемогу. Ну а сьогодні я вирішила зробити патріотичний випуск. Ми будемо робити огляд на українські ферми. Зараз перевірте свою підписку, поставте вподобайку і будемо переходити до наших ферм. До речі, цих гравців я побачила в газетці і, можливо, ви когось впізнаєте. Переходимо до наших ферм. Лише перемога називається двісті вісімнадцятий рівень. І відразу, що ми можемо побачити, це дуже красивий будиночок з досягненнями. Якщо я не помиляюсь, то він дорого коштував. Яскраве дерево. Я частенько заходжу до цієї ферми. Дуже мені подобається дизайн. Ви просто подивіться на цей куточок. Дуже гарно виглядає. Тортик просто неймовірний. Шкода, що в мене такого немає. Йдемо далі. Бачимо кущі. Куточок із бджолами взагалі прекрасний. Оригінально виглядає. Також багато грядочок, так як це вже великий рівень. Помічаємо заводики. Також все дуже гарно оформлено. Знову такі річки, які ми частенько помічаємо. Наші тваринки. Багато тваринок. Відкриваємо сундучок. Ні. І дерева та кущі. Йдемо на іншу сторону. Тут також багато зелені. Дуже багато декору. Просто казкова зимова прикраса. Помічаємо тваринок. Неймовірне дерево. Якщо я не помиляюсь, його можна купити за гроші. Мені все подобається. Давайте завітаємо в місто. Пляж. Багато відвідувачів. Мені, до речі, подобаються ферми, де дуже багато декору. Йдемо до зоопарку. Тут у нас багатенько звірів. Всі погодовані. Давайте ж подивимось, скільки вподобайок на цій фермі. Дивимось. чотириста сімдесят. Максимальний прибуток за день – це вісімсот дев'яносто сім тисяч. Напевно, треба було продати дуже багато продуктів. Ну що ж, прямуємо до іншої ферми. Я швиденько знайшла нову українську ферму під назвою «Україна – це сила», гравець на сто сорок п'ятому рівні. Будиночок з досягненнями трішки схожий на мій. Ми відразу бачимо грядочки, де росте наш врожай. Мені подобається стежка до кораблика. Тваринки.
Дуже багато грядочок. Тут стоїть декор, який можна отримати на скачках. Тут ми можемо побачити літній декор та тортики. Напишіть мені в коментарях, у вас також є такі тортики, бо в мене щось немає. Можливо, їх давали тоді, коли я ще не грала в гру. Мені подобається, як виглядає ця частина ферми, багато декору. Це колесо давали, коли я все ж таки ще не грала в гру. Йдемо на іншу частинку. Тут ще не відкриті території. Ну і дуже багато декору. Корзинка з яйцями мені найбільше подобається. Давайте перейдемо в місто. Тут небагато декору. Йдемо в зоопарк. А ось тваринок тут багатенько. Всі погодовані. Давайте подивимось, скільки вподобайок на фермі. сто дев'яносто сім, трішки менше, ніж в попередній фермі. Максимальний прибуток за день п'ятсот дві тисячі. Я навіть не знаю, що це можна було продавати. Переходимо до наступної ферми. Довго шукати не прийшлось, я в себе в друзях знайшла наступну ферму, сто сорок п'ятий рівень, і називається Київ, любов моя. Відразу ми можемо побачити будиночок з досягненнями, не знаю кому як, але він мені нагадує Хеллоуін. Також ми бачимо тваринок, багато грядочок, заводики, декор. Якщо чесно, я навіть спочатку подумала, що це дерево, а це просто сухий стовбур і трішки вище посаджені кущики квітів. Дуже гарно виглядає. Тут ми можемо побачити декор. До речі, я такого ще не бачила. І знову ми помічаємо тортики. Напевно, вони є у всіх, крім мене. Хто вже зі мною давно, той знає, що я таке дерево дуже собі хотіла, але щось не можу його ніде знайти. Далі в нас більш-менш незаповнена територія, тож переходимо на іншу сторону. Тут ми відразу помічаємо дерева, домашні тваринки та куточок із бджолами. Давайте перейдемо в місто. До речі, там треба допомога. Зараз подивимось. Хоча, напевно, в мене немає всіх товарів, адже це великий рівень. Ну, як я й говорила, в мене немає цибульки. На пісочку є літній декор. В принципі, гарно виглядає. Також ми помічаємо такий фонтан красивий, а тут в нас вже хеллоуінський куточок. В зоопарку багато тваринок, також декор присутній.
І на сніжній території стоїть зимовий декор. Зараз я вам покажу поближче. Сніжок, фігурки з печива. Мені подобається, як виглядає. Давайте подивимось, скільки вподобайок. двісті дві вподобайки, максимальний прибуток за день двісті п'ятдесят чотири тисячі. За день гравець заходив в гру тисячу вісім разів. Ну що ж, відразу видно, що це фанат гри. Ну а на сьогодні я буду з вами прощатися. Всіх вітаю зі святом, бажаю гарного та мирного дня. Зустрінемося в наступному відео.